Українські громади на конференції мерів у Сполучених Штатах Америки. Війна для українських громад – це не абстрактний фон, це щоденна управлінська реальність, у якій рішення ухвалюють швидко, часто на межі можливого, завжди з відповідальністю за людей. Саме цей досвід сьогодні стає предметом міжнародної розмови. Взяв участь у дев'яносто четвертій зимовій зустрічі конференції мерів США у Вашингтоні Балтський міський голова Сергій Мазур. Очільник Балтської громади зазначає далі пряма мова. Це ключовий національний майданчик для американських мерів, де зустрічаються представники міст з усієї країни, урядових структур, бізнесу та експертного середовища, щоб обговорити розвиток громад, економічні трансформації та місцеву політику. Цього року Україну на конференції представляють п'ять голів громад. Ми перебуваємо тут на запрошення американської сторони, і для нас це унікальна можливість напряму говорити з колегами за океану. Наше головне завдання – шукати партнерів та налагоджувати співпрацю, а також показувати реальний стан життя українських громад. Ми говоримо про війну, щоденні обстріли, складну ситуацію в енергетиці, безпеку людей і про те, як громади продовжують працювати в надзвичайно складних умовах. Українські громади сьогодні одночасно виконують кілька критично важливих функцій – захищають населення, підтримують місцеву економіку та відновлюють інфраструктуру. Цей досвід унікальний у світовому масштабі, і для нас принципово важливо, щоб він був почутий та врахований американськими колегами. Ми акцентуємо увагу на необхідності подальшої підтримки України, як гуманітарної, так і практичної. Участь у таких форумах дозволяє будувати реальні партнерства, які дають нашим громадам ресурси, знання та допомогу для збереження життя людей і розвитку громад у майбутньому.